Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні розповім про 5 фішок в Майнкрафті. З вас вподобайка, комент і я починаю. Для тих людей, які люблять використовувати мапи, отримайте наступний лайфхак. Створити сходи буде краще в каменорізі, ніж в верстаку, тому що у каменорізі виходить більше сходів при витраченні та саме кількість матеріалів. В деяких випадках теж може бути корисний хорус, тому що він вас може телепортувати в випадкове місце і врятувати життя. Завжди носіть з собою відро води, тому що воно може корисно бути в багатьох випадках. Наприклад, ви падаєте з великої висоти і просто під собою розливаєте воду і не отримаєте жодного урону. Золото в незері краще буде добувати кайлом на шовковий дотик, ніж на фортуну, тому що якщо ми добуваємо кайлом на шовковий дотик, на 100% шанс, що буде один злиток, а якщо на вдачу, то цей шанс не 100%. Якщо вам дане відео сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі і мене звуть koemon. До зустрічі в наступному відео.